Це є великокаліберний кулемет з калібром 12,7.
Промінь можливо робити широкий і вузький. Третій комплект "Безпечне небо" передано. Залишилось два.
Вообще обалденно. Велика подяка за те, що допомагаєте ЗСУ.
Усім привіт, друзі! Як завжди у дорозі, як завжди з Юрчиком.
Всім привіт.
Продовжуємо робити свою справу, а саме доставляти вашу допомогу туди, де вона потрібна. І так, звітуємо. На днях відремонтували автівку для 110-ї бригади. Колись ми її привозили, потім прилетіли каби по неї, забрали і вже доставили хлопцям.
Благодарим <laughs> за ремонт автомобиля.
Приходьте ще.
Есть еще. <laughs> Элька стоит.
Поможемо.
Но Эльку я не знаю.
Заберемо.
Эльку кажут, что там будут как-то своими силами щось.
Да. Ну, якщо треба, то ми поможемо.
Чтобы вас
Чим зможемо, допоможемо.
вопрос. Будем обращаться. Будем обращаться.
Да.
Нам би тільки гроші на ремонт.
Коника відремонтували. Він їздив на повному бойовому ходу, так що буде виповняти, да, задачі.
Да. Будет выполнять задачи мне, да.
Тільки так. Так що приймайте.
Все, дякую, дякую.
Вам дякуємо. Продовжуючи тему автівок, завдяки німецьким друзям, завдяки вам, вашим донатам, цілих три автівки з Німеччини було доставлено і передано бійцям.
Все. Велика подяка тобі, Гаджет, за те, що зорганізував нам цей автомобіль. Велика подяка NAFO, да, організації NAFO, яка нам, власне, його передала.
Це спільнота в Твіттері. Кому цікаво, можете подивитися, пошукати.
О, знайду, знайду. Знайду. Отже, про цей автомобіль.
Марині, Вадіку, всім, хто допомагав, хто скидав гроші, хто не забуває.
Так. Дуже сильно нам поможе в евакуації, особливо поранених, коли часу обмаль, обмаль, а треба якнайшвидше підскочити якнайближче.
Шапку в пол.
Не всіма типами транспорту можна доїхати туди, куди оце чудо зможе доїхати. Та ще раз велике дякую, дякую, що не зупиняєтесь допомагати нам.
Дякуємо.
Хочемо подякувати тим людям з Дюссельдорфу, які допомогли з цим транспортом для евакуації людей. NAFO за фінансування даного автомобіля, що він буде в нашому підрозділі виконувати поставлені завдання. І велика дяка пану Гаджету за доставку цього автомобіля.
Вам дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дуже вдячний за цей апарат, особливо Вадіку, Нафа, Гаджету, з його братвою, всі, що пригнали цю машинку. Ця машинка піде на евакуацію, будемо пацанов евакуювати. В общем, вона буде, ну, кататися, все вообще обалденно. Велика подяка за те, що допомагаєте ЗСУ.
Не забули ми також і про проєкт «Безпечне небо». Третій комплект вже передано бійцям. Ось є ножі. Так, газові балони.
Ага.
Ось таке пішло мівіна. Тут ліхтарі.
Америки, да?
Да. Різні там і такі, і такі.
Угу.
І це термокружки такі.
Угу.
Книжки по мінах. Два інвертора на різну потужність.
Ого. Ага. Я понял.
А це теж ліхтарі. І фляги.
Угу.
Ну, основне замовлення. Аналізатор, цукорок і РЕБ. Третій комплект «Безпечне небо» передано. Залишилось два. Причому дозбирати на один залишилось. Так що, у кого є можливість, донатьте.
Цей апарат нам дуже сильно допоможе, оскільки зараз у нас є трошки гірший варіант такої штуки для виявлення безпілотників. Ми їх збиваємо, до речі, дуже успішно. Такі безпілотники, як Зала, Орлани, ну і все таке, що там є на Росії. Тому це нам дуже сильно допоможе.
А чим працюєте?
Кулеметами Браунінг, МГ-42 і ПЗРК по Орланам.
Ну і за допомогою цього визначаєте, де і вже працюєте.
Да.
Дякую вам, хлопці. Працюйте, збивайте, тепер вам буде легше.
Вам теж дякую. Дякую.
Всім дякуємо за донати, продовжуємо.
Дякую, дякую.
На днях ми закрили ще один досить цікавий запит. У нас таких не було раніше, да, Юрчик?
Так.
До нас звернулися хлопці з ППО, які працюють по шахедам. І вони жалілися, що не можуть їх дістати, бо не бачать. І їм потрібен був прожектор. Цей запит завдяки вам ми також виконали. Сьогодні у нас нічна доставка, бо хотілося власноруч впевнитися, як це працює. Ми привезли хлопцям штатив і прожектор.
Він регулюється. Промінь можливо робити широкий і вузький. І працювати в парі з цією штукою. Що це і для чого вам саме цей прожектор? Да.
Це є великокаліберний кулемет з калібром 12,7. За допомогою цього оружия ми збиваємо шахеди, а даний прожектор буде нам допомагати в цьому для найкращого знаходження місця на небі.
Ну і дальність у нього 3 кілометри, я думаю, доб'є.
Ну, да, доб'є.
Пишаюся вами, друзі, бо все це завдяки вам виконується. До речі, про друзів. Позавчора гортав стрічку в Фейсбуці, потрапив на допис Льохи Дмитренко, який опублікував спогад, як колись ми конвоєм 7 автівок їхали. Я його спитав, нудьгуєш? Він каже, так. Я кажу, так поїхали, зв'язуйся з Юрчиком. І все, один день, і ми вже на Донеччині, вже продовжуємо допомагати нашим бійцям. Ну як тобі? Тепленько?
Тепленько, уютненько, по-домашньому. Сьогодні я на розпаковочці, тому передаємо хлопцям дуже великі подарунки від славнозвісної бригади «Ураган». Різні смаколики, різні
Все свіженьке, все домашнє.
домашні речі, які допоможуть. Супи, трошки мильне-рильне, побритися, помитися, трошки роби.
Це роба.
Ну і все це, що безпосередньо використовується нашими хлопцями кожного дня, допомагає їм бути, як скажуть, в чистоті і чистими, красивими захищати нашу батьківщину і нищити цю русню напрочь.
На.
<laughs> Тому так.
Вадиму вітаннячко.
Юрчик, покажи тягу хлопцям.
Тут у нас теж завантажено, тому що порожні автівки ми не возимо.
Вам ключі від цього чудового транспортного засобу, хай використовується по призначенню, ну і ваше вже побажання чи привіт передайте тим, хто на це все прийняв участь в цьому.
Добре, дякуємо за допомогу Вадиму і всім людям, які долучилися до збору та допомоги. Ситуація така, дякуємо, що не забуваєте.
Пообіцяйте, що ви їх більше будете фігачити.
Зробимо все можливе, все, що в наших силах, як мінімум.
Це правильно.
А як максимум, все, що неможливо.
І це гарно.
Дякуємо вам, хлопці.
Дякуємо за співпрацю.
Дякую, тримайтеся.
Все буде Україна!
Слава Україні!
І ніяк інакше. Героям слава.
Дякую.
Дари Херсонщині, хлопцям на Донеччині.
Та-да.
Це стихи.
Дивись, це їжа, це одразу, все, що підписано бригада «Ураган», це одразу з'їсти, це готово, свіже.
Плюс, плюс, плюс.
Дивись, тут ліхтарі.
О, книжки. О, це ви попали точно.
Да?
Да, я займаюсь цим. Це вообще круто.
По адресу. Це ліхтарі різні. Тут кружки. Ну, такі і кемпінгові ще.
Вообще отлично.
Ага. Давай, давай.
Ішов третій рік війни, а гаджет все той же посох.
Оце взагалі пипець. Пончик у нас самий найкращий.
Вішенка на торті.
Основний запит. Хлопці замовляли EcoFlow на 1600 Вт. Його вартість 53 тисячі. Це 2000 Вт, він саморобний. Наші українці роблять. І він на 2000 Вт, і він коштує 22 тисячі гривень. Так що ваші донати ми також можемо економити.
Вкладати з розумом, як кажуть.
Ну, по суті. Акумулятор, інвертор. 220 у вас є.
Дуже дякую. Ну, это не все.
Вам дякую.
Чекайте, чекайте. Від батареї управління артилерійської розвідки 67-ї бригади.
Дякую. Все, чекаю у вас. О, дякую. 67, да. Це на.
Просто солдатам Розширяється до двох видів.
Дякую всім причетним до цього чудового збору. Дякую за допомогу від цієї роти. Продовжуємо боротися і будемо боротися до кінця. Слава Україні!
Героям слава! Ось такий коротенький вийшов звіт. Це робиться саме для вас, друзі, щоб ви розуміли, куди йдуть ваші донати. Дякую усім за підтримку, за те, що допомагаєте наближати нашу перемогу. Побачимось у нових відео.